У п'ятницю 30 травня у більшості шкіл України завершується навчальний рік та мав би пролунати останній дзвоник. Але, на жаль, через безпекову ситуацію для цьогорічних випускників Сумщини це свято проходить у онлайн форматі.
Нашим випускникам прийшлося нелегко. Спочатку ковід, потім війна, вони постійно на дистанційному навчанні. 30 травня по всій Україні пролунають останні дзвоники. Звісно, ми планували провести наш останній дзвоник у конгрес-центрі, але так сталося, що ворог цинічно зруйнував будівлю. Тому наш формат – це онлайн. Готуємось до цього, записуємо відео, так як у нас укриття немає, тому у нас все онлайн. Трішки настрій у нас зіпсувався, ми трішечки опустили руки, але потім ми всі зібралися, вирішили, що нас не зламати. Все рівно ми підготуємо, зробимо відео і все в нас буде добре. Я буду дуже за ними сумувати. Бажаю їм успіху, кожному знайти свою стежинку, свій шлях, і нехай все буде в них добре, нехай дочекаємося перемоги і миру, якого ми так прагнемо.
Цей навчальний рік був нелегким.
Уроки проходили не в класах, а за екранами комп'ютерів.
Але попри все, ми зуміли вистояти, навчатися, підтримувати одне одного і рухатися вперед.
Україна переживає важкі випробування. Земля здригається від вибухів, а в наших серцях живе віра. Віра в перемогу.
Сьогодні ми зібралися на онлайн-свято останнього дзвоника завдяки тим, хто боронить рідну країну, хто тримає над нами небо, хто захищає кожен клаптик нашої землі.
Ми низько вклоняємося усім, хто стоїть на захисті України.
Подяка усім воїнам, медикам, рятувальникам, волонтерам, кожному, хто наближає день перемоги. Останній дзвоник, мов весняний вітер, що лагідно перегортає ще одну сторінку нашої шкільної історії.
Для когось він сповіщає про довгоочікувані канікули, а для когось стає стартом нового етапу в навчанні.
А для випускників це перші акорди дорослого життя, сповненого мрій, викликів і великих можливостей.
Попри всі труднощі, світло знань не згасає. А діти – це найбільша надія України. Саме ви будуватимете наше завтра, примножуватимете славу рідної землі, творитимете нову історію.
Цей день завжди був особливим, зворушливим, урочистим, наповненим радістю та очікуванням нового етапу у житті. Хвилювання і радість, сльози щастя і смутку об'єднали одинадцятикласників, їхніх батьків та педагогів. Випускники Сумської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 13 імені А.С. Мачуленка підготували та виконали зворушливий останній шкільний вальс.
Попри всі випробування війною, наші вчителі надійно тримають освітній фронт, а школярі впевнено підкорюють вершини знань, вірять у ЗСУ, мирне майбутнє та в незламність української молоді.
Ну, я починала в Кіндратівській школі, потім школу, ну, назву змінили. Потім я перевелась в 13-ту, ну, і обставини так склались.
А які саме обставини, Настя? Що спонукало?
Почали обстрілювати нашу громаду, наше село. Мені був прильот в школу, у мене школи немає, і із-за цього прийшлось перевестися.
Настя, як вас зустріла нова школа?
Начебто нормально.
У вас з'явилися вже нові друзі?
Ну, можна сказати, що так.
Незважаючи на всі обставини, які сталися в нашому житті, ми змогли це передолати, ми змогли цей вальс танцювати, ми змогли зібратися. Звісно, війна дала свій поштовх на ситуацію. Ми не змогли в школі зібрати, не було мало репетицій, але ми все ж таки змогли і зробили все. Насчет морального стану, ми змогли, ми це зробили і ми дуже щасливі.
Чи з попередньої НМТ?
НМТ пишу достатньо добре, я ходжу до репетиторів, мені достатньо легко. Недостатньо легко, але дається спокійно НМТ, так. У мене 5 червня я здаю. Прокуратура. У мене батьки обидва адвокати, і я вирішив, що я хочу по їхнім стопам піти, але не так, як вони на адвокатуру, але я вирішив на прокуратуру. Я не захисник, я обвинувачувач. Мені завжди подобалось право, я спокійно в ньому орієнтуюся, я можу законами спокійно апелювати, і достатньо легко це проходить для мене. Достатньо багато було думок до родичів в Німеччину, до друзів в Польщу, але я вирішив, я закінчу це і залишуся тут, бо це моя країна, я вважаю її найкращою. Дома краще завжди.
З початку війни почалася дистанційка. Ті 3 чи 4 місяці ми начебто, ну, школи зовсім не було, а потім дистанційка. Ну, я б не сказав, що я на дистанційці класно вчився, і мені було б ліпше, якщо була форма навчання в школі. Я вважаю, що колектив був би краще, якщо б ми були в школі. Ми планували 2 місяці, танцювали, репетували цей вальс. Але ситуація з конгрес-центру, де ми планували танцювати, ну, у нас не вийшло, на місяць закинули, а от потім неділі дві знову почали. Я дуже сильно хотів випускний танцювати вальс.
Труднощів було дуже багато, але все добре.
Довго тренувались, дуже довго. Міняли, постійно міняли вальс. У нас половина була вивчена, половина ні. Ми і кінцівки перероблювали.
Ви пишаєтесь тим, що вийшло?
Звісно.
Звичайно.
Страшно, важко, але поперед все ми пройдемо. І все буде Україна. Це рідне місто моє, не хочу його покидати. Тяжко буде його покидати. Тут рідні, тут друзі, все.
Кожну вулицю знаєш. Тут цікаво, ніколи не можна здаватися.
Звісно, багато чого змінилося. Це дистанційка, зміна якихось предметів. Було досить на початку року було досить складно, але зараз вже більш-менш війшли в ритм, тому <laughs> плюс-мінус нормально.
Я 6 лет, 6, 8,
Готові до НМТ?
Да. <laughs> Можна сказати так. Не знаю, мій дім, мені тут найкраще всього.
Тобто ви не хочете себе шукати десь на чужині, поневірятися по іншим країнам?
Ну, не знаю, на відпочинок так, а щоб переїхати жити, напевно, що ні. Планували свій випускний ми в конгрес-центрі, на жаль, туди був прильот. Ми відмінили. Ми взагалі вже думали нічого не робити, але за допомогою наших батьків ми зробили собі випуск, ми будемо танцювати вальс, у нас буде невеличка така церемонія вручення атестатів.
Дякуємо Збройним силам України за те, що вони нас захищають, і ми можемо провести свій випускний в нашому місті. І все майже добре, окрім того, що відбувається в країні. Треба і вірити, і бути впевненим в тому, що все вийде.
Ми віримо в ЗСУ.
Я пов'язую своє життя з Україною.
Чому?
Ну, тому що я збираюсь вступати в Інститут Національної гвардії в Києві. І, ну, хочу пов'язати своє життя з воєнною справою.
Чому саме такий вибір?
Для того, щоб захищати нашу країну, наших людей, і щоб все було добре в нас. І щоб ми і наші наступні покоління жили під мирним небом.
Сумщина вітає випускників із довгоочікуваним святом та новим етапом у вашому житті. Бажаємо кожному з вас впевненості у собі і своїх силах, непохитної віри в Україну. Будьте гідними поваги людей і радуйте батьків та наставників своїми досягненнями. Нехай шкільний випускний стане для вас першим кроком на шляху до нових перемог.